Значить, всім привіт! З вами я, як завжди. Я, всім привіт, друзі. І ми сьогодні знаходимося тут у на заброшці. Да, тут є така у нас заброшка. Ми сюди пішли, от. Тут ще, оце, здається, колись були ворота. Подивився, що це тут взагалі таке. Це якесь, це точно електричне щось, так. Та, це щось електричне. І от тут, от бачите, от тут мені тато говорив, що це С Т О, тож так думаю, що тут ремонтували машини, бо тут є такий цілий е, мікрорайон у Варшаві, там, де просто все заброшене. Тут, отам йде завод такий йде, тобто така електротепільна, там, де тепло робиться. От. Таке реально С Т О. От, тут можна зайти.
Привіт.
Ну реально, от тут така яма величезна.
Угу. Пахне машина.
Да, да. Тут не були машини пару тих. Давай туди зайду, в ту яму, бо я, бо я ніколи не, не залазив в ніякі ями. От. Да, тут так машини, тут пахне тими всіма паливами, тут так машини ремонтуються, ну. О. Так, тут що? Тут у нас... О, тут у нас якийсь туалет. Да, унітаз. Тут. Та тут нічого не понятно, бо тут... Бо що світло було. Да. Тут стільки тих красок непонятних. Тут графіті. Ну, якщо графіті, це значить, що тут були люди, це добре. Бо якщо немає тих всіх графіті, тих всіх, значить, що тут нікого не було. А тут, значить, що тут хтось ходив тут багато. Реально.
Тут бо там вже хліб свіжий, хтось там туди вже хліб. Я бачу.
Реально, хліб свіжий де?
Тостер. Да, тостер.
Де тостер?
Ну, хліб з тостера.
А.
Мабуть.
А, ну та точно бачу, бачу, бачу. От там, бачите? Там хліб тостера.
А ось стоїть каністра з маслом. А.
Масло? Може, ми собі заберемо?
А тут його, мабуть, що нема.
Є чи нема?
Нема. Ось фільтр міняли масло в двигуні.
Ну да.
Від перчатки.
Це реально було С Т О. Я спочатку подумав, що це якийсь просто електричний будинок там, де. А тут відкрито чи ні? Головне має бути відкрито. А тут теж відкрито. Ай. І воно майже. Подивись, там, там той, там якісь вулики. Здається, оси чи бджол, бачите, там, там ті, там мед.
Ось.
А тут здається оси. Де?
А тут все відкрито, тільки таке більше. Це добре, що тут ніяких людей не було, бо якщо були б люди, то. Так, я зараз тут подивлюся, що там таке. А, тут якісь гаражі, непонятні зараз так. От ви побачите потім на записі відео, бо тут дуже мало, щоб війти, немає. Як війти? О! А сюди? А тут що? А, ну тут такі саме, що там. Тут розетки. Я не думаю, що вони робочі. Давай ще підемо в останній, бо там, здається, останній закритий, але все одно, може, може там сам останній блок на тому С Т О відкритий. Так, отут? От отут закритий. Тут щось є. Стоп, тут. Тут, тут, тут якесь пиво. Бачиш? Пляшка тут. Там щось, якийсь напиток. Ех, да, був. О, тут. Тут є. Тільки треба бути акуратним, тут щось може бути. Може якісь там ужі є. О. Ось все відкрив. Стоп, це що таке за яма? Та там саме сміття. Не лякайте мене тут. А, тут все ти робиш, окей. Тут так трохи страшно виглядає, коли тут все трохи. Ну, тільки. Але ні, бо тут, бо тут це саме. Да, пап, то, то саме, що тут є. Це тут той самий вхід. Так, а отут що? Давай, давай, відкривайся ти. Ну таке все. Ні, реально такі всі гаражі. Тут ще й балончики. Да, не працюють, не працюють ще точно. Реально ніби колись щось було, а зараз тут нічого немає. Я думаю, що оцю заброшку ми вже цілу почистили. Давай тепер йдемо кудись, подивитися, може там ще ін- інші є. А це що таке? Якісь.
Ну, так, не знаю.
Ну, теж не знаю. Ну, то я думаю, що ми вже йдемо на другу заброшку. Отут ми вже все, стоп. А тут можна зайти. Е... Е, а тут можна з другої сторони відкрити браму?
Там?
Так.
Я думаю, що там закрито, ну, подивись.
Та бо там такий просто ліс вже. Там ще починається ліс. А тут пиво, тут таке все все.
А, то все закрито.
Е. Дай подивимося із сторони тої другої, може там ще щось буде.
Давай.
Ні, ну бо тут реально тут таке цікаве трохи.
Сюди можна поставити машину.
Ну, якщо ти зможеш заїхати, але... Ти що, на заброшках залишати машини? Не варіант. Може хтось подумати, що це просто якась заброшена машина теж. І все. І мінус машина. Вони тобі її можуть забрати, бо подумають, що це нічия. А просто була тут. А я думаю, що на машинах таке не буде. Да, тут всі, всі шини по боках стоять. Зараз я піду туди. Я поки що поставлю на стоп. Тут я, оця ж така фігня в мене у подвір'ї також в Україні таке щось є. Я знаю, то тут балончик хтось запхав туди. А виняти вже нереально. От. От його. Бо тут в мене якийсь павук. Той з павутиння впав. От бачиш, на всі. Ну, всі щось балончики ставлять. От всюди на отих всіх балони. Да. І з задньої сторони, я не розумію тут взагалі, скільки це було років тому. Бо знаєш що? Бо тут колись була фабрика тих. Була фабрика таких машин популярних у Польщі. Таких. Е, е, я забув вся сама марка. Я хіба що знаю, що це була там такі машини були. Такі популярні у Польщі. І знімаю на, тата, на та, телефон тата, бо мій телефон вдома. Але у нього такий трохи гірший телефон. Але і то. І так він знімає нормально, він ж. Ну окей, то ми, здається, вже ці першу заброшку прочистили. Ну таке, то я вже йду на другу, то я вже йду на другу. Ну і це вже друга частина. Тут у нас е, написало, що тут ті від того заводу, що там є. Тут е, от е, ті кидають ті всі е, відпади.
Привіт.
Це.
Я візьму асфальт.
Окей, то ти візьми, щоб нас тут е, той штраф нам не дали, бо тут то вже реально сказали, що тут іде тут всі просто сміття і не можна тут входити. Але що небудь тут таке? Якщо ми щось побачимо, що там щось таке радіоактивне, то ні. Ну, тоді ми не підемо, ну. А тут нічого такого немає, тут хіба що якісь шини чи щось таке. А тут люди є, тут всі... От по сміттях видно, що тут є люди. Які де той самий завод. Де ото все. І от я думаю, що туди вийдемо. О. Ні, це камні? Чи що? Ну. То не камні, то... Дивно.
Стовп тут що робить? Що тут взагалі робить стовп, якщо, якщо тут що є? Просто сміття викидуть. А що тут стовп? Тут ця дорога раніше була. Раніше, не знаю, що тут якийсь район якийсь був класний, дуже сильний, я так думаю. Ну, бо реально, бо тут біля того заводу тут дуже багато всяких заброшених тих. Ми вже бачили заброшене С Т О, і тут першу ті всі камні, і сюди, да. Думаю, що тут немає жодних таких всяких, типу сталкерів, які тут, знаєш, все, все охороняють і не забро... ну, типу, знаєш, не буде жодної охорони, що будуть нас звідси виганяти. Тут просто написало, що не можна входити і все. І більше їх не той. Не, нічого, не більше попереджали, я думаю. Бо тут толку. Для чого відганяти кудись людей? Хто тут буде ніби той охорона яка? А це ніби якась охорона. Що ми підемо тим самим виходом, якщо хтось буде? Бо там реально от таке, от бачите, той, той такий міст. Ні, тут не є міст. Можете зараз не бачити, бо там реально, от бачите, такі, такі йдуть. Такого. Це від того самого заводу, так думаю. Ну, от там, здається. Ні, я думаю, що це завод, але оце це реально від того заводу точно. О, труби. Від самої найменшої до самої найбільшої тут. От бачите труби. Багато таких труб. О, підемо туди подивитись. Ось таке. Надіюсь, що буде другий вихід, бо вертатися то буде дуже довго. Угу. Ну да. Отут уже може бути охорона. Стоп. Там там буде камера. Ні, не йдемо туди. Ні, не йдемо, не йдемо, не йдемо. Там є такий будинок і там за тому будинку камера. Там, там, там вже починаються такі будинки від того заводу, так думаю. А там реально це, це той. Я вже видно ті всі той.
Ну що?
Коротше, о, йдемо туди, бо там вже. Там другий вихід йде. Це добре.
Беремо велосипед?
Ну давай, беремо на велосипед.
Ну, інтересно, до того будинку подивимося, що там. Камера?
А я тобі можу показати, що там таке.
Ну,
Ну то ти йди, бо я вже там всім показав. Я брав свій велик і ще. О, що це таке?
Це таке те саме, що Чорнобиль. Тільки немає радіації, а просто чогось не можна, бо тут ті всі сміття непонятні. Тут це сміття взагалі не є якесь радіоактивне, щоб не можна сюди входити. То шини якісь такі всі, просто якесь сміття від того заводу. І взагалі, чого ти сміття не можеш викидати, тільки складати кудись біля заводу? Чи туди нікого не пускати? Я думаю, що то якраз із-за того, що тут будували той завод. І ну, все, все стало заброшеним, бо там починали скидати ті всі речі та а ці заброшки. Так думаю.
Так, Володя поліз перевіряти, що там в каналізації.
Ой, бляха, як тут страшно. Тут я бачу звичайний замок, да, який там тунель.
Мама дзвонить.
Ага, ну. Окей. Це нічого такого немає. Я тут краще виїду.